Так, друзі, всім привіт, компанія Автопарк з вами на зв'язочку. В продажу заїхав до нас ікс п'ять еф п'ятнадцять дві тисячі шістнадцятий рік, е, двохлітровий гібрид, сто вісімдесят тисяч ріднього пробігу. Автомобіль приїхав з США з мінімальними пошкодженнями, точніше з технічним. Е, в описі буде написано, що у нас е, вакуумний насос в Америці поламався і машина виставилась на е, аукціон. По салончику у нас класна комплектація, е, у нас є електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь, е, підігріви передніх, е, клімат-контроль на всі чотири сторони, тобто і на задні сидіння, і на передні. У нас є також проекція на лобове скло. Е, По салончику у нас все ідеально, є панорамка, е, сидіння з підтримками, всі кнопки абсолютно по машині працюють, сто вісімдесят пробігу, машина в ідеальному класному стані з камерою заднього вигляду і також у нас з парктроніками в круг. Ззаді, як я казав, ось у нас є пі-, клімат-контроль на всі чотири. Харман Кардон по машині також присутній, машина у нас в ідеальному класному стані, вона вся в рідній фарбі, без Д Т П, без пошкоджень. Машина в ідеалі. Друзі, тому, е, на повному приводі, до речі, якщо цікавить, під'їжджайте, дивіться, забирайте в кредит, лізинг, за готівку, все можливо. Також є у нас, друзі, аукціон. Е, машини у нас, заходьте на наш сайт Autopark точка ua, там у нас виставлені машини на аукціон по низу ринка. Переглядайте, можливо, щось зацікавить, е, можна виграти машину по самому низу.